Під будівлею Кабміну пацієнти, фармацевти, представники аптекарських мереж та понад двісті активістів громадських організацій, щоб продемонструвати свої вимоги, принесли в подарунок прем'єр-міністру величезну люстру з фотографіями чиновників, які сприяють тотальній корупції.
По сведениям самих фармацевтов, лицензия в аптеке стоит, так сказать, ну, негласно, порядка тысячи долларов. У нас двадцать одна тысяча аптек, умножайте. G M P-сертификация – это проверка нашей украинской инспекции заводов и производственных площадок всех производителей, которые у нас торгуют. Обходится от пятнадцати тысяч евро до сорока тысяч евро.
До люстраційного списку потрапили голова Держслужби з лікарських засобів Олексій Соловйов, заступник міністра охорони здоров'я Олександр Толстанов, президент Національної академії медичних наук Андрій Сердюк. За словами активістів, саме вони та їх заступники покривали відкати, тендери за завищеними цінами, хабарі за нечистоплотне ліцензування препаратів тощо.
Мы все эти годы покупаем лекарства дороже, чем в Европе, европейские лекарства, благодаря вот этим людям. Они убивают наших детей. Благодаря этим людям у нас далеко не все препараты зарегистрируются вовремя. Коррупция этих людей – это не золотые батоны, это не Межигорье, это жизни.
Я попросила в Германии своего врача выписать мне рецепт на препарат, без которого я не могу жить. Я попросила выписать годовой запас. Он удивился, спросил, зачем. Я объяснила, что этот препарат в Украине находится на перерегистрации, то есть он был зарегистрирован. Срок регистрации истек, перерегистрация тянется уже четыре месяца, и препарата нет.
Хабарництво, стверджують мітингувальники, починається з самого низу. На прийом до звичайної поліклініки просто так не прийдеш.
Платишь даже в государственных учреждениях, потому что приходишь, уходишь, все говорят: «Остановитесь, вы не оплатили». <laughs> Причем нигде ни квитанции, ни чека, ничего не выдают.
Вы знаете, очень бы хотелось хотя бы, чтобы нас хоть частично услышали и поняли бы хотя бы часть. По крайней мере, на то есть надежда.
Розбиту люстру разом із відкритим листом та списком медичних чиновників передали до приймальні Арсенія Яценюка. Крім цього, активісти надали докладні досьє із переліком правопорушень та корупційних схем фігурантів акції. Микола Різник, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».